Роналду жорстко обісрав Манчестер Юнайтед. Моуріньо знову влип у скандали. Гвардіола впевнено програв Брентфорду. Мене звати Андрій Сеньків, і ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я вам розказую про європейський футбол та українців в європейському футболі. Єдине прохання від мене до вас лише однісіньке. З мене вам цікавий контент. Від вас мені підписка на цей канал. Тому, будь ласка, підпишіться і полетіли. Починаємо з найбільшої сенсації цих вихідних. Це домашня поразка Манчестер Сіті від Брентфорда з рахунком 1-2. І такі матчі, такі поразки трапляються в футболі досить часто. Фаворити програють аутсайдерам, і в цьому немає нічого неймовірного на перший погляд. Але найважливіше, що було в цій поразці Сіті, це те, що ця поразка була повністю закономірною. Брентфорд виключив Манчестер Сіті з гри, створив більше моментів, і рахунок 2-1 не показує всього того, що було на табло. Навіть XG цього матчу, в якому була перевага Брентфорда 1,9 проти 1,57, все одно не передає повної переваги гостей. Команда Томаса Франка створила і на початку матчу 100% момент, і в кінці матчу 100% момент. Це при тому, що матч фактично проходив за зручного для Сіті сценарію. Який сценарій для Сіті є зручним? В чому славиться Сіті і в чому славиться Гвардіола? В тому, що він вміло зламує автобуси. Це те, що найважче вдається будь-яким тренерам, будь-яким топ-командам, з гравцями будь-якого класу. І Сіті завжди вмів вимучувати, знаходити вільні зони, правильно забігати, правильно рухати м'яч, швидко це все робити. А таких матчів з командами, які є гіршими класом за Сіті, в сезоні набагато більше, ніж якоїсь заруби з Ліверпулем чи гри без центру поля з умовним Арсеналом. Тому якраз перемоги, стабільні перемоги у матчах з такими командами дозволяють Сіті бути командою там топ-ешелоною командою, яка часто густо виграє чемпіонат Англії. В цьому матчі Брентфорд захищався дуже низько. Брентфорд повністю віддав Сіті м'яч, і володіння доходило і дійшло до 75% загалом у Сіті за весь матч, а в окремих епізодах доходило навіть до 90%. Але ця перевага в контролі м'яча не дозволила Сіті створювати моменти, при тому, що дозволяла бити по воротах. Наприклад, за весь матч Манчестер Сіті наніс по воротах Брентфорда 29 ударів. Ви просто зацініть якість цих ударів, враховуючи те, що XG Сіті за всю гру становив лише 1,5. Перевага Брентфорда була в тому, що Брентфорд знав, як захищатися краще, ніж Манчестер Сіті. Тобто, фактично, Брентфорд був готовий до малюнку гри, який запропонує Сіті, а Сіті був не готовий до малюнку гри, який запропонує Брентфорд. В чому був план Брентфорда? Це стабільна схема 5-3-2 і вміле вибігання в контратаки. Це не було щось прям хитромудре, щось таке, яке завжди придумує Гвардіола в важливих матчах. Там, наприклад, Айвен Тоні не грав на позиції воротаря, уявіть собі. Тобто все було дуже просто, але дуже ефективно. І найголовніше, що було у Брентфорда, це розуміння того, що робити, коли є моменти для атаки. Як воно відбувається традиційно, наприклад, в українській прем'єр-лізі? Шахтар грає проти будь-якої команди, будь-яка команда захищається мертвим грузом, низьким блоком і не знає, що робити далі. Вони захистились, вибили, ну і знову захищаються. Брентфорда таких історій не було. Дуже вмілі забігання крайків, дуже вміла гра та відкривання форвардів призвели до того, що фактично майже кожна атака Брентфорда завершувалась тим, що був або момент, або напівмомент, або ситуація, де до того моменту можна було довести. Гвардіола дуже вміло описує цей матч. Він говорить, що перемогла найкраща команда. Ми мали проблеми з самого початку і до самого кінця. Зазвичай, щоб виграти, потрібно пресингувати, але тут все було по-іншому. Вони захищалися глибоко та глибоко дуже добре. Нам бракувало динаміки. І це дуже точна оцінка матчу від Гвардіоли, тому що справді пресинг не врятував би Манчестер Сіті. По-перше, Брентфорд низьким блоком дуже захищався і дуже організовано. Фактично, якщо ти і забирав цей м'яч, ну куди і що далі робити. Друге, не було перехідних фаз, відкритих перехідних фаз, що важливо для команди, яка йде у агресивний пресинг, тобто ну, агресивно, опа, а далі треба швидкий перехід і швидке загострення, його не було куди і як давати. І третє, важливо, що Брентфорд не атакував великою кількістю футболістів насправді. Він робив це вміло кількома гравцями. І жоден з цих сценаріїв не дозволяв Сіті робити те, що він робить чи не найкраще, це пресингувати свого суперника. Особлива радість цьому матчі в мене є щодо Айвана Тоні. Він не їде на чемпіонат світу з футболу, Саутгейт його не взяв. Це болюча тема для футболіста. І він забиває дубль на Етіхаді, може робити взагалі покер там, розриває, закриває вуха. І ця історія, вона є досить символічною, досить красивою. І я думаю, що вона зіграла певну мотиваційну роль для форварда. Так виходить у цьому сезоні, що коли ти говориш про Манчестер Сіті, завжди потрібно говорити про Арсенал. Ці дві команди йдуть на перших двох місцях в АПЛ з другого туру. В другому турі на першому місці був Сіті, а вже з третього туру лідерство повноцінно захопив лондонський Арсенал. В команди Артети 12 перемог, одна нічия та одна поразка в 14 матчах. І в матчі з Вулверхемптоном Арсенал знову був монолітом, знову був командою гнучкою і командою, яка, блін, класно грає в футбол. Мені, як болівальнику Тоттенхема, болівальнику, чесно скажу, про це трошки прикро говорити, але я за справедливість, тому говорю чесно. Що б я відмітив в Арсеналі загалом і в цьому матчі, це те, як в цій команді розкрився заново Габріель Жезус. Він непогано був у Манчестер Сіті, всі сміялися з його Невміння реалізовувати моменти, як він маже в порожні ворота або не забиває виходи один на один. І тут Артета, знаючи, як працює цей футболіст, працюючи з ним в тренувальному процесі в Сіті, зробив з нього фактично вільного художника. Це ту роль, яку йому не давали в Сіті. Тому що якщо в тебе є вибір дати вільного художника Де Брюйне чи Жезушу, ну звісно ж, що Гвардіола робить вибір на користь Де Брюйне. В Арсеналі немає Де Брюйне, є Жезуш, і фактично він грає там, де йому зручно. Він шукає м'яч, де йому зручно, він виривається в зони, які йому зручні. Тобто він грає по всьому периметру фінальної третини поля суперника. І його відкривання, його вміння знайти суперника передачею з глибини створюють Арсеналу величезну перевагу і є ікс-фактором цього клубу в цьому сезоні. Зокрема, дивимося на перший забитий м'яч Едегора, коли Жезуш отримує м'яч на лівому напівфланзі, зміщається в центр і прихованою передачею відрізає фактично Вієра від суперників. Саме цей пас був найважливішим у цій атаці. Ну і друга історія цього матчу, історія, яка нам дуже близька, це історія Олександра Зінченка, який нарешті повноцінно відновився від травми, грає в основі свого клубу. І матч з Вулвз був для Олександра більш впевненим, ніж матч з Челсі. На його рахунку найважливіша дія при забитому другому м'ячі Едегора, коли він як лівий захисник опинився в тій зоні, де має опинятися лівий захисник, отримав передачу п'ятою від Мартінеллі, вбіг в зону, прострілив, після цього прострілу почався хаос і Едегор в підсумку забив м'яч. Інша історія, яка дуже запам'яталась і кинулася в очі, це його обрізка в центрі поля на останніх хвилинах, коли Поденсе запресингував Зінченка, пішла втрата, атака Вулвз, удар Поденсе і сейв Ремсдейла. І в Твіттері полилась критика на Олександра за цей епізод, але насправді я нічого страшного в цьому не бачу. Якщо твоя команда робить ставку на контроль м'яча, якщо твоя команда робить ставку на вихід з-під пресинга через передачу весь час, то обрізки траплятимуться. Це нормальна історія для прогресу в цьому компоненті гри. Якщо ви пам'ятаєте, Алісон стартував в Ліверпулі з страшних обрізок, і де в підсумку опинився він. Тут історія така, що Зінченко фактично не сильно підвів команду, тому що в підсумку атака Вулвз на ворота Арсенала здійснювалася все одно меншою кількістю гравців у жовтій формі проти червоної. Тобто це не була критична в даному епізоді історія. Неприємна, але не критична. З Зінченком все окей. Йдемо до справ іншого українця в англійській прем'єр-лізі, до Віталія Миколенка та Евертона. Евертон за останні 8 матчів переміг лише один раз і скотився на 17-те місце в чемпіонаті. Цього разу команда Лемпарда програла від Борнмута з рахунком 0-3, перед тим програли в Кубку Ліги Борнмуту з рахунком 1-4.
І це був черговий провальний матч Лемпарда та Евертона у цьому сезоні. Чому ж Евертон плентається в кінці? Ситуація проста. В команді нормальний ростер, в команді нормальні футболісти, в команді немає проблем фактично в жодній з ліній. Тобто влітку були придбані гравці на позиції, котрі вимагали підсилення. Наприклад, в нападі не було форварда, взяли МОП з Брайтона, не супер якогось там нападаючого, але в принципі він в команді є. Треба було опорника, взяли з Лілі Онана. Тобто, ну є футболісти. В захисті потрібно було центрбека, взяли Конора Коуді, який дуже добре грав за Вулфс. Але все одно виглядає безнадійно ця вся історія, тому що Евертон не вміє найголовнішого, не вміє нормально виходити з оборони в атаку. І коли навіть ти добре будуєш свій захист, навіть коли в тебе є хороші матчі, в тебе є кліншити, Евертон періодично дуже добре в цьому сезоні захищався, дуже грамотно ставив автобус, але коли в тебе немає варіантів в атаці, то відповідно немає очок. Приклад Брентфорда, який і добре захищається, і відмінно контратакує, принаймні, він є яскравим прикладом для команди Лемпарда. І, на мій погляд, між Брентфордом та Евертоном є просто прірва. Ну і ще один фактор важливий того, що Евертон несеться вниз, це гра Джордана Пікфорда. В кожному другому, третьому матчі цей воротар, основний воротар збірної Англії, допускається результативних помилок. І найчастіше так стається, ці помилки призводять до першого забитого м'яча. А для команд рівня Евертона перший забитий м'яч дуже часто означає вже поразку або принаймні втрату очок. Що ж до Миколенка, то найяскравіша і найстрашніша подія цього матчу трапилася якраз за участю українця, коли він отримав травму під час забитого Борнмутом другого м'яча. Але не лякайтеся, нічого страшного не трапилося. Миколенка невеличкий струс, і вже скоро він буде в строю. Зрозуміло, що це був останній тур АПЛ перед чемпіонатом світу. Далі матчі будуть аж в кінці грудня. З цікавого по таблиці, що слід відзначити, це Ньюкасл, який йде на третьому місці. Це фактично прямо зараз третя сила і по грі, і по позиції в чемпіонаті Англії. Тоттенгем також в четвірці, і МЮ, Лівер, Брайтон, Челсі. Всі ці команди також боротимуться за топ-четвірку, має бути гаряче. Йдемо до справ німецьких. Баварія знову перемогла Шальке, знову забив Чупо-Мотінг. І ось що про нього сказав Роберт Левандовський, колишній форвард Баварії. Якщо команда грає добре, то й форварду простіше. Він забиває, перебуває в добрій формі. Я радий, що він забив кілька голів, але сезон довгий. Кілька голів, Роберт, ти можеш просто потішитись за форварда, який дивився на твою спину дуже довгий час. Не будь таким занудою, окей?
Stop it. Get some help.
Але найцікавіше відбувається нижче в боротьбі за першу четвірку. Фрайбург, Ляйпціг, Айнтрахт, Уніон, Боруссія Гладбах, Боруссія Дортмунд, Вольфсбург, Вердер. Байер повертається в гру з Хабі Алонсо, три поспіль перемоги. Хофенхайм не треба списувати з рахунків. Тобто все дуже і дуже цікаво, і хочеться на окремому прикладі розібрати дортмундську Борусію, команду, яка мала би взагалі в теорії боротися за чемпіонство, враховуючи те, як вони підсилились влітку, і враховуючи те, що це так завжди історично складається, що саме Борусія має боротьбу нав'язувати, то скажу, що в цієї команди є чималі проблеми. Клуб очолив місцевий Едін Терзіч, людина, яка вигравала з Борусією Кубок Німеччини, людина, яка дуже добре і довго працювала в Борусії на різних посадах, і людина, яка почала побудову нової команди з побудови гри в захисті. Борусія сушила матчі, Борусія перемагала на старті з рахунком 1-0 і добре, добре захищалася, що дуже контрастувало з тим, як це поводив цей клуб в попередніх сезонах. Тобто це був завжди хаотичний сценарій матчу і сценарій, якому або пощастить, або не пощастить. Отже, Терзіч поставив ок оборону і давай будувати ок атаку. Тут пішли травми і пішло нерозуміння, як поєднати хороший захист та хорошу атаку. Команда на цьому тижні програла двічі, програла Вольфсбургу заслужено і програла Гладбахській Борусії. Якщо Вольфсбург більше орієнтувався на те, щоб ловити Дортмунд на контрах, і на цих контрах був більш ефективним, ніж Дортмунд. Історія матчу з Гладбахом була зовсім іншою. Дортмунд створював моменти, але при тому жахливо, жахливо грав в захисті. Для мене найкращий показник – це не гол Тюрама, який з центру поля біг один на один з Кобелем, а перший забитий м'яч, коли Штіндель віддавав Гофману фактично в порожню зону, яка складається з кількох трьохкімнатних квартир. Зрозуміло, що до цього привела низка подій, до такого розміщення футболістів Дортмунда, де був Шлоттербек в цій ситуації. Зрозуміло, що в центрі поля перед тим оголилася зона, створився простір, який дозволив створитися простору далі. Але загалом оцей от скрін, який ви бачите перед собою, є найкращим індикатором того, в що прямо зараз грає Дортмунд. Така історія привела до того, що Дортмунд є знову командою з минулого сезону, знову командою, яка створює хаотичні сценарії і або вилізає з них, або не вилізає з них. Це дуже цікаво дивитися болівальникам нейтральним, але тим болівальникам, яким болить за Дортмунд, це дивитися небезпечно для здоров'я. Хороша історія трапилася в серії А. Туринський Ювентус здобув шосту поспіль перемогу. Вдумайтесь, Ювентус здобув шосту поспіль перемогу, що буквально місяць тому в такий сценарій ніхто б не повірив. Повний провал в Лізі чемпіонів, неймовірні складнощі в серії А, бовтання всередині таблиці. І тут після цього всього Ювентус завершує до чемпіонату світівський етап, назвемо його так, на третій позиції. Ювентус переміг Лаціо впевнено з рахунком 3-0 і зробив це в класичному сценарії Максиміліано Алегрі. М'яч був у суперника, команда Сарі контролювала м'яч, водила його з зони в зону, щось пробувала, щось там піхтіла, але фактично не створила жодного прям небезпечного моменту біля воріт Щенсни. Ювентусу був не потрібен м'яч, Ювентус грав так, як вміє грати Ювентус Алегрі. Відбір, агресивна манера відбору, І швидка передача, загострююча передача вперед. Перші два м'ячі Ювентуса – це класика. Це класика такого сценарію матчу. Гол номер один давайте розберемо. В центрі поля йде вперед Мілінкович-Савіч, його накриває Рабьо. Одразу ж після відбору віддає парашут на хід Кіну, і той спокійно перекидає Проведеля. Між відбором Рабьо і ударом Кіна минуло 4 секунди. Гол номер 2, центр поля, там Мілік. Мілік успішно грає відбор, робить скидку на Локателлі, Локателлі переводить на лівий фланг на Костіча, Костіч б'є, не Проведель відбиває, Кін добиває. Між відбором та гольовим ударом минає 7 секунд. І в цьому і є прекрасність футболу, коли естетичне задоволення приносить не лише перекидання м'яча з флангу на фланг, тікі-така, умовно гвардіолівська, а от якраз така різкість і відсутність цього володіння. Ювентус в цьому матчі був прекрасним. Якщо до переможного матчу з Інтером були питання, до матчу з Вероною, вигризаної перемоги там, були ще більше питання, то цей матч був просто ідеальним для Алегрі, ідеальним для Ювентуса. І тут лише питання, чи зможе Юве поборотися за чемпіонство. Мій прогноз традиційний вже для Ювентуса – ні. Ні і ще раз ні. Я не вірю в те, що команда Алегрі стабільно зможе робити те, що вона робила з Лаціо. Тому що будуть сценарії, які незручні для Ювентуса, а ці сценарії – це якраз матчі проти команд, які самі віддають м'яч і які самі хочуть грати як Юве. Що робити в таких матчах туринцям – дуже велике питання. І от баланс, знайдений якраз в поєдинках з такими суперниками, він зможе дати більш вичерпну відповідь на те, чи є шанси в Юве бодай на щось. Я впевнений, що ця команда за четвірку зачепитися може, але знову ж таки за чемпіонство точно ні. До справ іншого гранду, до Роми. Чому до Роми? Тому що Рома видала просто такий фантасмагоричний матч проти Торіно, програючи з рахунком 0-1, потім пробиваючи пенальті, яке не забив Белотті, колишній форвард якраз Торіно, пробивши в стійку. І такі в кінцівці, завдяки удару Матіча, вириваючи нічию. Тобто був дуже хороший, дуже карколомний сюжет, було вилучення Моурінью, який отримав червону картку. Він на адресу арбітра говорив неприємні слова і після матчу сам визнав, що його видалили справедливо, а сказав я погані слова. Це не єдиний скандал з Моурінью на цьому тижні, ще була нічия Сассуоло і момент, коли Моур повісив всіх собак на Ріка Карсдорпа, нідерландського захисника. Зусилля команди непрофесійним своїм ставленням звів на нівець один гравець. У січні він має знайти собі нову команду. В чому проблема з Карсдорпом? Проблема номер один. Коли його випускали на заміну, він дуже довго йшов до Моурінью, не спішив, І в підсумку установку на те, що він має робити на полі, вже давали під час того, як він виходив на заміну, а не до того. Ситуація номер 2, коли Рома забила гол у цьому матчі, Карсдорп не біг, не тішився до партнерів, а навпаки давав претензії Крістанте, чому він в цьому ж епізоді не віддав передачу на нього. Ситуація номер 3 – це пропущений гол Роми, коли Карсдорп не добіг і ще й підніс руку, говорячи, що там був офсайд. В підсумку Моурінью відчитав голландця перед цією командою і попросив всіх вийти, щоб поговорити з ним віч навіч. Чи була бійка, невідомо, але вже на матчі з Торіно Карсдорпа не було, і він поїхав передчасно у відпустку зі своєю сім'єю. І це традиційна історія для Моурінью, традиційна історія, коли в нього не виходить, а в нього не виходить останнім часом дуже часто. Я знаю, що я говорю, я дивився всі матчі Тоттенхема за його участі. В Ромі, як і в інших своїх командах, він будує гру на якісному захисті і на тому, що форварди, якісні форварди там щось придумають. Зокрема, в Ромі фактично вся гра побудована на Дзаньоло та Дібалі. І коли Дібали не було, то в команди були проблеми в атаці. І це дуже дивно, коли дії команди в дуже важливій фазі гри лягають на плечі окремих футболістів, а не на тренерські напрацювання чи на якісь ідеї. В Моурінью свіжих ідей давно нема. В Моурінью є харизма, в Моурінью є здатність та вміння бути в заголовках, як це відбувається останній тиждень, але немає вміння, як протистояти сучасним тренерам, сучасним моделям гри і придумувати щось цікаве своє. Моурінью їде на старому багажі, і цей старий багаж цікавий виключно тим власникам клубів, які не дуже розбираються на футболі, а люблять торгувати, так би мовити, лицем. Тому я дуже дивуюсь, коли читаю інформацію про те, що Моурінью може очолити Реал. Це пахне крінжом. Крінжом зі сторони босів мадридського клубу, в який я, чесно кажучи, абсолютно не вірю. Що ж до турнірної таблиці, то Наполі йде першим, гандикап над Міланом становить 8 очок. І, знову ж таки, як і в всіх решта чемпіонатах, дуже яскрава йде боротьба за першу четвірку. На четвірку претендують Інтер, Лаціо, Рома, Ювентус, Аталанта і Мілан. Зокрема, між другим Міланом та шостою та сьомими командами, Атлантою та Ромою, лише 6 очок. Буде гаряче. А тепер до найгарячішої теми цього випуску, до теми Кріштіану Роналду. Роналду не брав участі в двох останніх матчах МЮ. На це не було конкретної причини. І завершився матч з Фулемом, МЮ переміг і з'явилося публічне висловлювання Роналду. Він дав інтерв'ю Пірсу Моргану з Talk TV, І роздав всім, і тренерам, і загалом клубу. Ось цитати, які мене найбільше вразили. Я почуваюся зрадженим через те, як зі мною повелися Манчестер Юнайтед. Я роздратований тим, що мене зробили білою вороною, яку звинувачують у всьому, що пішло не так у клубі, та активно мене витісняють. Зараз я поясню Роналду на пальцях, чому він правий і неправий в цій історії. Історія номер один. МЮ дійсно займається херньою довгий час. 100 мільйонів за Ентоні і купа інших дивних і переоцінених трансферів викликають купу питань. І ось що я скажу. Роналду не настільки далекий від істини, тому що в Юнайтед страшні проблеми у менеджменті. Тобто те, як клуб веде трансферну політику, те, як клуб призначає тренерів, те, як клуб будує якусь стратегію, ну, викликає купу питань. Якщо сісти просто розібрати по позиціях, то незрозуміло, чим займаються люди, які керують МЮ. Це щось нагадує київське «Динамо». І зрозуміло, що Роналду не є головною причиною бід МЮ. Роналду не є футболістом, через якого команда весь час програє. Роналду не є футболістом, через якого команда витрачає гроші не так, як би цього хотілося. Не через Роналду клуб помиляється в тренерах. Не через Роналду, не через Роналду і так далі. Але при тому всьому Роналду погано грає в футбол останнім часом. Що означає погано грає в футбол? Погано грати в футбол можна по-різному. Так, Роналду – це футболіст, який добре діє на позиції нападника. Так, це футболіст, який вміє забивати м'ячі. Так, це футболіст, який приносить багато грошей з точки зору маркетингу, з точки зору самого перебування такої фігури у клубі. Але сучасний футбол – це не футбол, в який починав грати Роналду. Це футбол, який вимагає багато пахання. І це пахання залежить від того, чи потрібне воно тренеру. І от Тен Хагу воно потрібне дуже. Команда повинна організовано пресингувати, а форвард здебільшого є індикатором пресингу. Да? Тобто він є наконечником пресингу, і коли він починає рух в ту чи іншу дію, туди зміщаються синхронно інші футболісти. І коли він робить рух в ту чи іншу сторону, інші футболісти в той напрямок теж рухаються і в тому напрямку здійснюють пресинг. Роналду має з цим проблеми. Роналду має проблеми з тим, коли він не виходить на поле і починає нити. Коли його пускають на 20 хвилин, а не на 90, і йому це не подобається. А те, що він не може фізично, зараз не може фізично стабільно відіграти весь матч, його це чомусь не дивує. Друга цитата про Рангніка. Якщо ти навіть не тренер, як ти збираєшся бути босом в МЮ? Я навіть ніколи не чув про нього. Так, тут знову є часткова правда від Роналду. Так, Рангнік давно не тренував. Так, він прийшов в МЮ взагалі з, прости боже, московського Локомотива. Так, до нього є питання. Але сам принцип про те, що якщо ти про нього не чув, він не є нормальним тренером, Він не є адекватним. Про Моурінью свого часу також мало хто чув. Про Грема Поттера не чув взагалі ніхто. Він в Швеції тренував, а зараз тренує Челсі. Що говорити про Нагельсмана, який не знайомий з футболом з практичної точки зору. Це ж не означає, що якщо ще кілька років тому Роналду не чув про цих тренерів, то вони такими не є. Ці слова, вони є дуже такими королівськими зі сторони Роналду, мол, он ви челядь тренерішки, а я Роналду. Це в теорії так може бути і, можливо, навіть бути правдою, але говорити так ненормально, неправильно, непрофесійно та недоцільно. Третя цитата про Тен Хага. Я не поважаю Тен Хага, тому що він не проявляє поваги до мене. Якщо ви не будете поважати мене, я ніколи не буду поважати вас. Тобто історія наступна. Кінець матчу з Тоттенхемом, Роналду випускають на поле за 5 хвилин до кінця. Роналду приймає це як неповагу. І далі ви знаєте, який був клубок подій. Що тут можна сказати? Якщо би Тен Хаг взагалі в цьому матчі не випустив Роналду, а не за 5 хвилин до кінця, проявивши неповагу, це була б неповага чи не була б неповага? Якщо б він випустив його за 10 хвилин до кінця, це була б неповага чи була б повага? Ну, розумієте, про що я? Тренер не має сидіти і думати весь час, що один футболіст буде повагу чи неповагу до себе відчувати. Які є маркерами, критеріями відчуття неповаги в Роналду? Що потрібно зрозуміти, що його не поважають. Тобто це глибока психологічна історія, в яку ще й потрібно серйозно вникати. На це потрібен час, ресурс, бажання і так далі. І тут питання, для чого це робити щодо футболіста, який безумовно є легендарним, який безумовно є великим, але який в даний момент не дає того, що ти як тренер від нього хочеш. Якщо б Роналду давав те, що хоче від нього тренер, він би грав. Тут ситуація дуже очевидна та проста. І ось ця остання цитата є найважливішою. Коли футболіст прямо в інтерв'ю говорить, що він не поважає тренера, який прямо зараз тренує його команду, то цього футболіста в цій команді більше не буде. Тому я впевнений на 100%, що Роналду взимку покине клуб. Він покине Манчестер Юнайтед з повною ганьбою, він покине його не так, як би хотілося його прихильникам. Я впевнений, що багато прихильників Роналду в цій історії не на стороні португальця. Я не виключаю, що Роналду добре проведе чемпіонат світу, що Португалія під його керівництвом, називаємо це так, здобуде хороший результат, але це не замаскує і не змусить забути те, в що перетворився Рон, граючи за Манчестер Юнайтед. Щодо його наступного клубу, то ситуація наступна, його ніхто не хоче, всі розуміють, що отримуючи Роналду, ти отримуєш одразу букет проблем. І цей букет проблем можна було б зрозуміти, якщо б Роналду грав добре у футбол 10 років. Роналду є ще кілька років, і брати собі гравця, який робить те, що він робив в Манчестер Юнайтед, це Ок, якщо він дасть результат на довгій дистанції. Цього від Роналду не можна чекати, тому що є сучасний футбол, який не любить грати Роналду, по-перше, а друге, це його вже солідний вік. Зрозуміло, що Роналду покине МЮ на правах вільного агента, ніхто з нього не буде грошей платити, і мені самому цікаво, в який клуб він перейде. Я б говорив про Спортінг Лісабонський, але була інформація про те, що тренер цієї команди Аморім покине клуб, коли в команду прийде Роналду. Тому пишіть в коментарях ви, які у вас варіанти, хто його захоче, де він продовжить кар'єру, бо чесно, я взагалі поняття не маю. Друзі, вже в неділю стартує чемпіонат світу. До цього турніру я точно зроблю ще два випуски. І якщо вам щось цікаво, щоб я розказав про цей турнір, команди, гравців, фаворитів, аутсайдерів, я не знаю, будь-що, що вас цікавить, будь ласка, напишіть в коментарях. І я обов'язково про це розповім. Дякую, що ви були зі мною. Не забувайте про лайк, підписку та будь-який коментар. До зустрічі, хорошого та мирного дня вам. Побачимось!